Добрий день. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня, Полтавська область. І е, тема в мене така про яблуко, яке зветься Йона. Ще не просто яблуко, а й має цікаву історію. Три яблучки всього-навсього тут. Підщепа М, ММ сто шість. Третій рік від посадки. От зайці покусали. Ну, це ще в мене загорожі тут не було на новому саду. Зразу вже є, вірніше, я її тимчасова загорожа, на зиму ставлю, весною знімаю. Ну, це тема іншого відео. Саме яблуко Йона. Це почитав в Гуглі, що ж воно таке. Це Джонатан. А Йона — це народна назва. Ну, так то і так. Ну, має воно цікаву історію, де воно в мене взялося. У мене є знайомий садовод. Ми там дещо обмінюємося, дещо він у мене купляє. Із села Ковалівка Коломийського району. Пан Петро. От він мені подарував оцей живець. І каже, у нас тут яблуня росте. Це ще, каже, за часів імперії. Старе дерево, ну такі смачні яблука. Йона зветься. Ну, таке то таке, давайте подивимося. Та ще саме слово за часів імперії. Я там, а що маю на, мається ж на увазі, мабуть, Австро-Угорщина, тільки е, розпалося то воно ще в вісімнадцятому році того століття, ця імперія. Ну, не знаю, може яблуня, це їй більше ста років. Можливо, можливо. Привив я її в крону у себе, ну, в старому саду. І окреме деревце зробив. У кроні виросла така добряча гілка, і от у мене ніколи немає борошнистої роси. Ну, не знаю, от не прижилась вона тут у мене в саду. Стільки дерев не сажаю, борошнистої немає. Я не знаю, що це таке. І коли розказую про які грибкові захворювання, то тільки про паршу. Парша на тому, тому, на борошнисту я не знаю, що воно таке. Так от перший раз я на, на цьому сортові побачив прививка в старому саду, що таке борошниста роса. Це на кінчику так побіління, все в тому було біленьке і, ну, зрозуміло, борошниста роса. Більше я її ніде не бачив. На цьому дереві нема. Далі.
Е, ну, посадив я, звичайно, посадив я собі окремим деревом е, через те, що чоловік, пан Петро, сказав, що це, ну, неймовірно смакові якості, старе дерево і таке Йона. Я ще не Джонатан, це вже я пізніше прочитав. Тим більше, як можна не посадити, як кажуть, таке ще за часів імперії, як не доторкнутися руками до історії, так би мовити. Так от, подивимося, що це таке. Як міцно тримається, не? Так, кожне, ні, це я якось на ізлом пішло. <clears throat> І це, і це як гарно. Зараз подивимося, що за яблучко. Ні, ну так. Читав, що вони не такі великі, ну може ще три яблука тільки. Ну, зірву. Завтра, на ніч мороз вже обіцяють. У нас приморозок перший. Ну, видно, що іще, мабуть, би йому й полежати треба. Не знаю, чи вкусить, чи хай полежить. Ну, три яблука. Та ні, спробую, все рівно. Відео якесь наступне знімати для чого. Зараз спробуємо, що воно. М. Уже добре. Я так розумію, що воно буде при лесті ще добріше набагато. Ну, вже така і цукор, і аромат. Тут вони оці старі яблука завжди, завжди такі вони ароматні. Сучасні не такі, так, солодке, що то там щось є, я так би мовити. Ну, такого аромату немає, як у старих яблуках. Добре яблуко. Недаремно питають на базарі, а чи нема Джонатан? Та кажу, та це вже старе, устарівше, вже воно не потрібне. Ну, не знаю, не знаю. Гарні яблучка. Красиві. М, чистенькі. Ну, у нас ще тут <clears throat> просто хвороби на молодому саду не прижилися так дуже. Це як уже старий сад буде, воно вже тут, як кажуть, вже все буде. Ну, поки що чистенько. Практично і не обробляв, ну, чистенько. Ну, це таке, таке яблучко. Скільки лежатиме, та хто його знає. Пишеться, що вони не, не такі лежкі, що там всю зиму лежатимуть. Ну, на даний момент, от уже ж, уже ж ось, жовтень місяць буде. Ну, вони просто ідеальні для цього. І ще й тримаються гарно. Так що по-любому до Нового року лежатимуть. Ну, а далі треба вивчати цей сорт, хоч і новий.